Пан Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, доброго дня. Дякую, що з нами.
Доброго дня.
Ну що ж, дійсно, скандал найгучніший і от наслідки його. Ну, дійсно, реакція партнерів, в принципі, поки що, ну, як кажуть, вона доволі спокійна. Але от більше, більшість експертів, з ким мені вже доводилося з цього приводу розмовляти, вони кажуть, що загалом ось ця реакція, вона не є показовою і все попереду, як то кажуть, тому що найближчі місяці вони будуть, ну, напевно, вирішальними. Так само, як і наступний тиждень, тому що, нагадаю, що будуть голосуватися відставки а, Германа Галущенка і а, Світлани Грінчук. Але от знов-таки, чи достатньо цього буде? Як на вашу думку, наскільки серйозними можуть бути ці наслідки?
Ну, принагідно хочу привітати вас з професійним святом і побажати професійних успіхів і творчого задоволення від кожного вашого проєкту.
Дякую.
І, звісно, щоб все це приносило і задоволення, і наблизило нашу спільну перемогу. Відповідаючи на ваше запитання, то дійсно ми бачимо, що реакція і партнерів України, і відкритих недругів з'являється вже і все активніше і активніше. Ми бачимо, що є, скажімо так, заяви і від тих країн і міжнародних організацій, які дуже багато сприяють нам, підтримують нашу державу, особливо у ці важкі часи, важкі в період повномасштабної російської агресії. І, скажімо так, ми бачимо, що є заяви, які можна назвати такими, які, скажімо так, надсилають сигнал українській державі щодо того, наскільки Україна готова до такого виклику, внутрішнього виклику, і чи готова Україна, скажімо так, подолати, власне, всі ті, все те, що зараз з'явилося, якщо ми говоримо якраз таки про цей корупційний скандал. Адже поки що ми тільки бачимо початок розвитку цієї історії, абсолютно ми не знаємо, чим вона завершиться, і, вочевидь, ми не знаємо, чи будуть покарані ті особи, які причетні, якщо буде, звісно, це доведено, які, до, власне, які, можливо, причетні до оцього корупційного скандалу. І це важливо.
Пане Станіславе, я, я, я трішки вас приб'ю.
Тобто,
А як на вашу думку, чого від нас чекають зараз у цій історії а, наші партнери?
ну, звісно, прозоре розслідування і, скажімо так, абсолютно, скажімо так, чіткого і вираженого бажання української держави знайти істину в цій ситуації і покарати винних. Ось, і тут потрібно показати бездоганну роботу судової системи, бездоганну роботу правоохоронних органів і, звісно, бажання держави власне, і покарати, і співпрацювати в цьому аспекті також з нашими партнерами, тому що всі ми чудово усвідомлюємо, що гроші, які в Україні є, вони часто отримуються від зовнішніх донорів, і вони, вочевидь, хотіли би побачити, що Україна готова, скажімо так, боротися з, ну, таким, скажімо так, внутрішнім фронтом, яким є корупція, і це варто розуміти. Тим паче, що Україна взяла на себе зобов'язання рухатися, рухаючись в бік членства в Європейському Союзі, виконувати домашнє завдання, а отже ми повинні показати, що ми є достойними того, щоб в майбутньому стати невід'ємною частиною європейської родини. Але ось тут і варто перейти до самого важливого, до тих критиків, яким, до тієї критики, яка лунає від недругів України, ну, скажімо так, від недружніх урядів, від недружніх політиків. І тут можна, знову ж таки, згадати ту саму Угорщину. І бачимо, що і прем'єр-міністр Віктор Орбан, і міністр закордонних справ Петер Сіярто при, при, най, при найліпшій нагоді для себе, вони, власне, починають критикувати українську державу і говорити, що навіщо нам брати корумповану злочинну країну.
Сіярто.
Так, ви дійсно правильно сказали, я так само о, погоджуюся з тим, що о, чинна влада Угорщини сама, скажімо так, заплямована е, корупційними скандалами різного характеру.
І дуже сильно.
І дуже сильно, дуже багато шлейфів, дуже багато критиків всередині країни, дуже багато проблем з верховенством права в Угорщині, і це також варто підкреслювати. Але річ у тім, що все ж таки Угорщина є членом Європейського Союзу, і вона може, власне, використовувати цю ситуацію, ну, на користь себе, ну, в контексті, наприклад, подальшої протидії інтеграції України до Є С, зокрема, і, і в контексті відкриття переговорних кластерів. І, власне, те, що відбувається в Україні, може додати електоральних балів Віктору Орбану та його політичній силі Фідес, адже тепер він же може виглядати не таким голослівним всередині країни, яка, ти дивіться, ну весь світ же ж говорить про те, що відбувається в Україні, і а, таким чином він може, скажімо так, сподіватися на покращення його політичних позицій всередині е, Угорщини якраз таки за півроку до парламентських виборів, які відбудуться в цій країні.
Пане Станіславе, а,
І ми розуміємо, що це може бути надалі. Так.
дивіться, от якраз по, по, Оскільки ми говоримо про Угорщину, насправді ж він ще і називає себе великим другом Трампа. Ну і як бачимо, що б він не казав, що б не казали там про те, чи є ця дружба, чи немає, все ж таки він побував у Вашингтоні і якимось чином виторгував для себе там рік фактично скасування санкцій за купівлю російської нафти. А чи не почне Орбан намагатися транслювати ось ці наративи ще і нашим американським партнерам, тому що найбільша підтримка, власне, і санкції звідти, і тиск на Росію ідуть звідти?
Ну, звісно, ми не виключаємо, не, не варто виключати такого розвитку подій. Я, я думаю, що поки що Орбан, Орбан спостерігатиме за ситуацією в Україні. Він поки що, можливо, буде е, здебільшого ретранслювати оцю всю риторику в Європейському Союзі і, звісно, в самій Угорщині. Ось, але е, ми не можемо, скажімо так, мати гарантії, що він не буде говорити про це, е, комунікуючи з нашими американськими партнерами. І це може, скажімо так, кинути тінь на двосторонні відносини між е, Україною та США. Особливо ми повинні розуміти, що наші е, правоохоронні органи, е, наші спецслужби, е, вони співпрацюють з американськими партнерами, відповідно, і там також пильно стежать за тим, що відбувається. І я хочу нагадати, що, пам'ятаєте, було а, чимало, ну, скажімо так, можливо, не чимало, але були заяви від тих чи інших політиків в Америці. Я не кажу про самого Трампа, а, наприклад, від конгресменів, сенаторів, які сумнівалися, чи варто Україні надавати зброю, підтримувати їх в тій мірі, які є, або потрібно, можливо, посилити, скажімо так, контроль за такими напрямками, як фінансування, як надання зброї, а зараз ще й продаж озброєння, так само озброєння відбувається. І тоді Вікторія Спарц робила різного роду такі от заяви, які однозначно не було сприйняті українським суспільством, і деякі інші політики. Тобто тут теж проблема. Тут нам потрібно ж розуміти, що тут справа ж не тільки в тому, як відреагує Дональд Трамп, а як відреагують члени республіканської, наприклад, партії, ну а також і саме євро... демократичної, тому що вони всі нас підтримують і вони хочуть, щоб Україна вистояла в цій ситуації. Але я не думаю, що американські політики будуть, ті, ну, ті чи інші, захочуть або промовчувати, або толерувати цю ситуацію, особливо якщо не буде якогось прогресу в контексті викриттів, в контексті засудження тих чи інших фігурантів ці, цього корупційного скандалу. Тому це теж проблема. І, до речі, хочу ж нагадати, що в наступному році мають відбутися проміжні вибори до, до американського конгресу, і хто знає, чи не буде питання України фігурувати, а воно буде, але чи буде воно фігурувати в тому варіанті, який він був раніше, або це Цей скандал, він надасть, скажімо так, нового приводу для того, щоб ті чи інші політики спекулювали на цій тематиці. Це проблема для нас може бути, тому тут теж хотілося б, щоб Україна показала, що вона максимально готова боротися з таким злом, як корупція, і що вона готова зробити все можливе, щоб такі випадки не повторилися в майбутньому, тому що тут все ж таки бачимо фігуранти, ну, досить серйозні, тобто це політики такого виш, ну, вищого штибу, скажімо так, і це проблема.
Пане Станіславе, в нас залишилося тридцять секунд, я вас трішки змушена перебити, тому що от хочеться ще почути від вас, якими можуть бути наслідки.
Так.
Тому що одну з думок, яких, яку я чула, те, що будуть, ну, по-перше, ми це відчуємо по фінансових надходженнях, по підтримці. Друге, що може бути аудит, що наші партнери можуть захотіти провести аудит. Я, яка ваша думка? І чи достатньо буде, приміром, відставок пана Галущенка і пані Гринчук для того, щоб, ну, певною мірою якось стабілізувати ситуацію в очах європейських партнерів, або все ж таки ні?
Ну, скажімо так, на початках цього більш-менш може вистачити, але буквально на найближчі тижні. Ось, а ось коли вже поч... будуть розглядати справи по суті, отут потрібно буде, звісно, показати, що українська держава готова і карати за те, що відбулося. Тобто відставок може бути недостатньо, ми повинні це чітко усвідомлювати. І тут потрібно, знову ж таки, щоб працювало злагодж... працювали злагоджені наші правоохоронці, суди і таке інше. Щодо наслідків, поки що, на щастя, немає якихось негативних сигналів в контексті того, що Україну можуть обмежити в, в плані фінансування, наприклад, і Європейський Союз це демонструє, але е, ми повинні розуміти, що все може змінитися, особливо якщо наші західні партнери будуть незадоволені з того, що відбувається. І бачимо, що навіть е, від, відносно, ну, скажімо так, ну, навіть такі доволі таки е, партнерських для нас держав, наприклад, Польщі, лунають критичні заяви і навіть говориться про те, що Україна не зможе стати членом Європейського Союзу, якщо буде такий рівень корупції. І це, і це е, серйозні дзвіночки. Тобто тут не лише ми можемо сказати, що Орбан там нам ставить перешкоди, тут можуть нам робити перешкоди поляки, німці і інші. Навіть от бачимо і офіційний Берлін уже, скажімо так, показав своє невдоволення ситуацією, і він хоче, щоб, скажімо так, мало місце, мало місце прозорість в контексті розгляду цих, цієї справи і щоб були...
Маємо потроху завершувати, пане Станіславе. Я вам дуже дякую.
Так, так. Тому, тому тут потрібно працювати і показати, що Україна готова бути європейською державою. Для цього потрібно боротися з такими викликами, які є наразі або які можуть виникнути в майбутньому.